У березні-травні 2016 року в Україні проходить щорічна акція за чисте довкілля. Сьогодні у Нововолинську стартував місячник «Спорт для всіх. Спільна турбота», що триватиме до 30 квітня. До заходу долучилися активна молодь, якій не байдуже наше місто, і вони хочуть зробити його кращим і чистішим. Проведення акції передбачає комплекс заходів із облаштування та впорядкування спортивних майданчиків для занять фізичною культурою.
Долучені активісти, молодь нашого міста. Також будуть брати участь студенти, Центр фізичного здоров'я населення, спорт для всіх, відділ у справах молоді та спорту. Такі акції згуртовують нашу молодь. Вони спільно працюють, спільно відпочивають і займаються фізичною культурою і спортом.
Першими до акції долучилися найактивніші учні першої, другої, третьої школи та вихованці гімназії, які прибрали територію біля озера. Дітям видали рукавиці та мішки для сміття. Граблі і сапки вони принесли свої із дому та школи. Майже кожен з учасників уже не вперше бере участь у таких заходах і точно знає, для чого сюди прийшов.
Ну, це наше місто. Ми тут живемо, ми маємо підтримати чистоту в ньому. Кажуть, добре там, де нас нема. Але насправді добре там, де чисто. Якщо ми не будемо прибирати, це скрізь буде тільки гори сміття. Якщо скрізь гори сміття, немає де відпочити, буде забруднюватися довкілля. Діти будуть і надалі сидіти вдома в телефонах, а не на природі.
Наша молодь сучасна, вони не вміють навіть прибрати за собою, треба хоча б навчити, і тим більше тут діти ходять, знайдуть якусь шприца, там батьки не додивляться, та й просто саме довкілля забруднюється, треба, щоб було чисто. Ну, місто стане чистіше і, можливо, навіть здоровіше для довкілля, можна так сказати.
Таке прибирання планується здійснити на усіх спортивних майданчиках міста, біля шкіл та садків, а також у місцях відпочинку людей. Діти посапали траву на футбольному і волейбольному полях, позагрібали сухе листя, розрівняли пісок та позбирали сміття навколо. У цьому їм допомагали і їхні педагоги, які на власному прикладі показують школярам, що теж вболівають за чисте місто.
Сьогодні ми прийшли прибирати з нашими волонтерськими загонами шкіл міста, також з гуртком «Шкільний активіст» і школою лідера, яка працює в нас при міськвиконкомі. Щорічно ми долучаємося до цієї всеукраїнської акції і відповідальність починається з тебе і за чисте довкілля, тому що ми вважаємо, що молодь нашу треба вчити, як потрібно підтримувати чистоту в нашому місті, розказувати їм про екологію нашого міста, і щоб вони вже подальше мали б таке місто, як воно мало бути європейським. Ми сьогодні тільки розпочали, я думаю, цю естафету ми передамо і далі, і до нас долучаться абсолютно всі заклади нашого міста, молодь нашого міста, мешканці нашого міста, які будуть прибирати своє подвір'я біля своїх Будиночків, територію нашого міста. І до пасхальних свят місто наше буде гарне і чисте.
За активною роботою весело та гуртом і не помітили, як закінчили прибирати. Усі в гарному настрої позбирали інвентар, і діти повернулися до шкільних уроків.
Зробімо наше місто чистим!
До благоустрою міста долучилися і комунальники. Із самого ранку на території міського парку висадили 150 одиниць молодих дубів. Кожен закріпили мотузкою біля дерев'яних кілків, аби сильний вітер не пошкодив молоді саджанці.
Були кілочки заготовлені раніше, були лопати заготовлені і додатково набирали людей, а також працювали жінки дільниці благоустрою, вони озелення. Вони квіти висаджують, але були залучені до цієї праці. Посадили 150 дерев дубків, пород, тверда порода. Ну, ще і в планах ще десь мають садити біля 350 саджанців лип.
Проведення таких акцій уже стало доброю традицією, що відображає активну життєву позицію нововолинців і прагнення дбати про благоустрій міста та чистоту довкілля. Заходи будуть тривати упродовж місяця. Коли у школах закінчаться канікули, то учні усіх навчальних закладів та студенти зможуть зробити свій внесок у прибирання міста.